Хочете стати енергонезалежними? Є чудове рішення від Ощадбанку. Нульовий кредит під 0% річних. Так, дійсно, дана програма кредитування допоможе вам стати енергонезалежними, а також побудувати власну сонячну станцію під власні потреби. Для того, щоб оформити кредит, ви маєте мати вік більше 21 року. Також ви маєте бути власником домогосподарства. Тобто сім'я має мати документи, право власності на дану оселю, де ви хочете будувати станцію. І саме основне третє, ви маєте бути працевлаштованими офіційно. Офіційне працевлаштування має бути також. Максимальний термін кредитування до 10 років. Максимальна потужність даної станції, гібридної, наголошую, до 10 кВт. Також ви маєте сплатити 1,5% від суми видачі кредита. Це банк бере разову комісію. Все, більше ніяких прихованих платежів нема і не буде. Сума максимальна — це 480 тисяч на даний проект. На дану програму кредитування 480 тисяч виділяється від держави. Під 0%, наголошу. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, ми компанія «Цифра+Клімат». Ми будуємо сонячні станції під ключ по всій Україні. Ми є акредитованими партнерами Ощадбанку. Якщо вам потрібно даний продукт, саме кредит під 0%, ви можете звертатися до нас, а все решту ми зробимо за вас і для вас. Допоможемо з підбором, підберемо також вам обладнання, також вас проконсультуємо і дуже на високому рівні зробимо вам монтаж. Закриємо вам все під ключ, ви не будете мати жодних проблем. Кому цікаво, звертайтеся до нас, а все решту ми зробимо за вас. «Цифра+Клімат» – наша компанія. Ми знаходимося територіально в місті Умані, працюємо по всій Україні. Шевченка 23А, район Сільпо. Звертайтеся до нас, а все решту ми зробимо знову ж таки для вас і за вас.